Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий шланг для поливу Magic Hose. Він вже давно став досить популярним завдяки тому, що він дуже легкий, зручний у користуванні. Особлива його фішка в тому, що він при роботі може збільшувати свою довжину у два-два з половиною рази. Скажу одразу, це не оригінал, це китайська підробка. В кінці я розповім, як відрізнити оригінал від підробки. Сам шланг продається різної довжини і в двох кольорах: у синьому або в зеленому. Давайте зараз розпакуємо, подивимося, що ми маємо в комплекті. Щось на зразок інструкції, насадка на шланг, ну і сам шланг. На робочому вигляді його довжина сім метрів. Під тиском води він збільшує свою довжину до тридцяти метрів. На шланг надіті вже два швидкознімні конектори. Один призначений для підключення насадки, іншу сторону ми підключаємо до водопровідної мережі. Також мається адаптер, за допомогою якого ви можете закріпити цей коннектор на трубі одна друга або три четвертих дюйма. Насадка у нас повністю пластикова, сама дешева, має сім положень розбризкування води. Всі вони позначені на цьому ободку. І також цим ободком і перемикаються. Мається також регулятор тиску води на виході. Оця гаєчка на штокі, якщо вона повністю закручена, то при натисканні ручки наш шток видвигається на максимально можливу відстань. Відповідно, тиск на виході буде найбільший. Якщо ми хочемо зменшити тиск, ми відкручуємо цю гаєчку, шток видвигається на меншу відстань і тиск відповідно зменшується. Для того, щоб не тримати ручку постійно в натиснутому положенні, Тут мається ось такий фіксатор. Ми його відкидаємо, і в нас ручка залишається в натиснутому положенні. Для повернення ручки в зворотнє положення натискаємо, відкидаємо фіксатор назад і перекриваємо потік води. Як я вже говорив з самого початку, це в нас не оригінал, а підробка. Найшвидше відрізнити підробку можна по ось цій насадці. В оригіналі в нас ручка прорезинена. Тут ми бачимо просто пластик, який буде мокнути, відповідно він слизький і не дуже зручно буде тримати цю насадку. Також шток, який регулюється, і гайка на оригіналі вони металеві. Тут у нас вони повністю пластикові, відповідно невідомо, скільки протримається ця пластмасова різьба і як швидко вона вийде з ладу. Також на оригіналі стоїть не коннектор швидкознімний, а різьбове з'єднання. З одного боку, це й добре, що швидкознімний коннектор, але на практиці він не завжди надійно з'єднує насадку із шлангою і не завжди герметично. Тому на оригіналі все це з'єднується різьбовим з'єднанням. Також, якщо ми візьмемо саму шлангу, відкрутимо це кріплення, і як бачимо, у нас на неоригінальній шлангі проста силіконова трубочка, яка під тиском води збільшується, і невідомо, наскільки вона міцна і як довго протримається. В оригіналі ця трубочка має зеленуватий колір, і до того ж вона подвійна. В результаті цього вона набагато міцніша і, відповідно, набагато довговічніша. Давайте зараз підемо на вулицю, підключимо цей шланг до колонки і подивимося, як він себе покаже в роботі. Розіклав я шлангу по землі, ось таку довжину вона має. Тут приблизно сім метрів. Підключаємо її тепер до колонки і відкриваємо кран. Поки що наповну не буду відкривати. Почекаємо, поки набереться тиск. І ось так вона збільшується. Ну тут дійсно метрів тридцять і буде. Ось таку довжину вона вже набрала. Як пам'ятаємо, у нас тут сім режимів роботи насадки. Це перший режим, другий режим, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Як бачимо, фіксатор працює. Як я вже говорив, тиск ми можемо відрегулювати на місці. Бачимо, він значно менший став, тому що сток набагато менше виходить. Коли ми закручуємо повністю гаєчку, ми закрутили повністю гаєчку, і при натискуванні на рукоятку тепер у нас максимальний напір. Зараз вимикаємо воду і подивимося, як він буде зменшуватись. Як бачимо, я не відкривав кран на повну, тому що невідомо, скільки бар витримує цей шланг. Тому кран відкритий наполовину. Зараз ми його закриваємо і йдемо спускати воду із шланга. Зараз однією рукою не дуже зручно фіксувати. О! Ось так він зменшується. Зараз ризикну від'єднати тут.
І все, наш шланг зменшився. І тепер він становить довжину ті самі сім метрів. Нам його зручно зберігати і зручно переносити. В підсумку рекомендую цей шланг для покупки. Незважаючи на те, що це явна підробка, він справляється своєю роботою. За бажанням можете пошукати, звичайно, оригінал. Він обійдеться вам трішки дорожче, але відповідно він буде і надійніший, і довговічніший. Але я думаю, вам вистачить на сезон і цього китайського шланга, а може навіть і більше, в залежності від того, наскільки часто ви будете ним користуватися. В цілому це все, що я хотів розповісти. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!